Всім привіт, друзі! Це буде продовження шляху будівельників, адже, на жаль, наш минулий світ зник. Відновити його не вдалося, тож ми вирішили не здаватися і почати будівництво нашого нового міста. Сьогодні також з моїми двома помічничками. Тож ми будемо продовжувати нашу рубрику в новому місці. Тож, як і завжди на початку всього, ми переходимо до видобування дерева. Зараз крафтимо необхідні нам для початку ресурси і будемо вирушати вже шукати місце для нашого нового гарного міста. Насправді дуже сумно, що ми втратили те місто, адже там можна було ще показати деякі нові деталі. Так як не все, що ми збудували, потрапило до відео. Тож, як би сумно не було, але ми не здаємося і вирушаємо у нову подорож. Поки мої помічнички добувають дерево, я вже встигла трішечки копнути камінчику. Тож крафтимо нам необхідні інструменти, буду я одразу крафтити на всіх і будемо далі продовжувати. В цей раз ми плануємо більше будівництво, так як тут буде можливість приєднатися і вам також. Якщо в минулій частині наше будівництво обмежувалось лише на нас трьох, то в цьому сезоні ми будемо запрошувати до нас періодично якихось гостей, які будуть нам допомагати у будівництві. Тож, скрафтивши необхідні інструменти для початку, ми вирушаємо на пошуки нашої території. Знову будемо шукати десь більш рівну місцевість. Тут є печерка, чудово, якраз ми можемо тут зараз подивитися трішечки ресурсів. Я думаю, я швидесенько туди сходжу, а мої помічнички нехай поки займуться далі видобуванням дерева, адже воно також є важливим для початку. У каньйончику є залізко, це дуже чудово, що ми його так швиденько знайшли. І тут його доволі таки багато. Я думаю, ми ще раз трішечки обдивимось територію загалом. Але якщо буде якась глибока печера, я поки думаю, ми не підемо туди. Так, тут щось гарнесеньке є. Мені дуже подобається оновлення з печерами, адже вони стали неймовірно гарні з мохом. Також я дуже полюбляю залипати в таких місцях і думаю, навіть спустимось ми туди трішечки пізніше. І якщо там є така гарна місцинка, ми влаштуємо там, так скажемо, зону відпочинку. Буде в нас локація, коли можна буде сюди приїхати і просто насолоджуватись тою красою, що там є. Я сподіваюся, там доволі багато чого буде цікавого, але це ми дізнаємося пізніше. Зараз нам необхідно пройти стадію добування перших матеріалів, ще залізко, це є чудово.
Залізко нам зайвим не буде, якраз будемо вже крафтити більш кращі інструменти. Загалом також сумно, що ми втратили той світ, так як мені там, окрім того, що ми збудували, там була дуже файна територія, на якій було вже купу планів. Там були і гори поруч, і пляж неподалік. Коротше, було все, що потрібно було для будівництва. Тож ми спробуємо знайти тут щось подібне, щось таке гарненьку, якусь місцинку, де ми зможемо збудувати гарнесеньке наше місто. Також у цьому варіанті будівництва в нас будуть деякі переваги, оскільки тут є додатково деякі елементи, які я вам покажу трішечки пізніше, коли ми будемо їх використовувати. Тож крафтимо човника і будемо пливти шукати. Вирушаємо на пошуки нової території. Загалом можна було б розпочати і тут будівництво, але мені не дуже подобається сосновий ліс. Тож ми будемо вирушати десь більш така рівнина дубова. Тут є азалія, тобто під ним все-таки, тут навіть дві азалії. Тобто там можна буде знайти мега гарну печеру. Ну, коротше, ми сюди обов'язково ще повернемось, щоб дослідити більше ті території. Чекаємо нашого помічничка, бо він трішки блукає. Я сподіваюся, наші пошуки не займуть купу часу. Як я розумію, попереду нас очікує океан, тож будемо, сподіваюсь, шукати швидесенько острів, так як в океані можемо пропускати багато чого. Але вирушаємо в нашу подорож. Тож зараз ми стаємо швиденькими і вирушаємо на пошуки. Також, я сподіваюся, ми зайдемо, можливо, по дорозі якісь руїни, можемо їх залутати. Тут ми будемо розбудовувати прям величезну територію. Коротше, сподіваюся зробити це місто більш комфортним. І на відміну від минулого світа, в цьому будуть допоміжні цьому, так скажемо, матеріали. От через, напевно, хвилин 10 ми знайшли острівок, до якого зараз і пришвартовуємося. На перший вид цей острівок мені не дуже подобається, але на ніч, я думаю, ми тут залишимось. Також я думаю, що по цьому острівку ми вже зможемо пройтися і подивитися щось далі. Наш помічничок трішечки забагався, йдемо його виручати. Будемо йому допомагати. І ховаємося в нашу, так скажемо, берлогу, щоб нас не покусали зомбарі. Поки ми тут переночуємо, а далі вже будемо вирушати в подорож.